За вікном снігопад, я ніколи, ніколи, ніколи назад. Одинокі сліди моїх колій, не намокне мій високо піднятий комір. Я один в полі воїн, за вікном бліда земля, їй доброго, доброго, доброго дня. Шле холодний пустий автозак, і я вкотре ніколи назад, я рубаю кінці, вибираю приціл, я один в полі воїн. А як буде нас двоє, я дам тобі знак, слухай мене, роби тільки так. І ми будем в історії, ми війдемо в параграфи стислі нудні, без імені. За вікном зима, такої довгої-довгої ще не було. Мабуть, за вікном туман, нові карти старих територій, тьмяне світло заклеєних фар, одинокі сліди моїх колій, не намокне мій високо піднятий комір. Я один, я один в полі воїн, а як буде нас двоє, я дам тобі знак, слухай мене, роби тільки так. І ми будем в історії, ми війдемо в параграф стислі нудні, без імені. Я один в полі воїн, а як буде нас двоє, я дам тобі знак, слухай мене, роби тільки так. І ми будем в історії, ми війдемо в параграфи стислі нудні, без імені. Один в полі воїн, буде нас двоє, буде нас двоє, я один в полі воїн, один в полі воїн, і ми будем в історії, я один в полі воїн.
Світло заклеєних фар. Світло заклеєних фар. Я один в полі воїн, а як буде нас двоє, я дам тобі знак, слухай мене, роби тільки так. І ми будем в історії, ми війдемо в параграфи стислі нудні, без імені. Так, спробуємо розібрати пісню «Один в полі воїн» прекрасного гурту «Один в каное». Одразу кажу, я граю цю пісню з капо на четвертому ладу, бо мені так зручніше співати, але в оригіналі пісня грається з капо на першому ладу. Ось отут буде на першому ладу. Але якщо немає капо, то пробуй без нього. Все теж вийде, все так само буде. Акорди у нас в цій пісні. У нас три акорди, вони граються цілу пісню по колу. Перший акорд у нас буде фа, але фа, як от звичайний фа, що ми беремо з баре, так, який ти не любиш, напевно. <laughs> І тільки тут буде перша струна в ньому відкрита. І щоб його зіграти, то я його граю так, і великим пальцем натискаю шосту струну на першому ладу. Так? Перша струна у нас відкрита. Є трошки простіший варіант цього акорду. Він грається на чотирьох струнах цих. Буде перша струна у нас відкрита, тут ось так. І ці струни у нас або їх не чіпаєш, або трошки приглушуєш. Можна цим пальцем трошки так притискаєш тут і якби приглушується. Буде те саме, ну, але, звісно, краще все-таки цей повний акорд брати, бо тут таки буде більший, глибший бас в цьому всьому. Наступний акорд у нас мі, хіба мінорний, так? Це буде мінорний, <laughs> як завжди путаю. І ля теж мінорний. І всі вони граються по колу. Буде так. Ну, це раз, два, Я ніколи, три, чотири. І знову. Раз, два, Тільки в одному місці тут в пісні на словах "нові карти старих територій, тьмяне світло заклеєних фар" буде якби на ля повторюватись три рази, а не два. Буде за вікном, раз, туман, три, два. <laughs> Нові карти старих територій, тьмяне світло заклеєних фар. Одинокі сліди. Вступ грається тут просто як проводиш пальцем від шостої до першої струни. В акорді ля це буде від п'ятої. Шосту не чіпаєш, пам'ятаєш це. За вікном снігопад, я ніколи, ніколи, ніколи назад. Одинокі сліди моїх колій, не намокне мій високо піднятий комір. Я один в полі воїн. А бій тут я його граю так. Зараз спробую це трошки повільно показати. Вікном бліда земля. Доброго, доброго, доброго дня.